Листопад ще й не почався, міста вже встелені пожовклим листям. У Миколаєві листя купами лежить уздовж доріг. З початку тижня мерія дозволила вантажівкам відвозити листя до колишнього глиняного кар'єру. Але ще торік прокуратура його закрила через порушення земельного та природоохоронного законодавства.
Миколаїв завалений опалим листям. Двірники збирають його вздовж доріг і палять. Торік через порушення земельного і природоохоронного законодавства прокуратура закрила колишній глиняний кар'єр на околиці. Але на початку тижня мерія дозволила звалювати падолист туди. Черговим сміттєзбірником під вікнами незадоволені і мешканці села Мешково-Погорілове.
Мы здесь живем, дышим, воздух, как бы по экологии это вообще не очень хорошо.
Это все в почву идет, и в этих вода плохая. Если бы они их, как сказать, листья и зарыли, одно дело, а если полить будет, то что это все нам, все наше здоровье это.
Колишній глиняний кар'єр під сміттєзвалище використовують понад 10 років. У ньому і так купа будівельного та побутового сміття. А тепер ще й листя. ЖЕКи економлять бюджетні гроші на пальному. До офіційного міського звалища більше як 25 кілометрів. До стихійного – лише 5.
Городской бюджет понес, скажем так, затраты более миллиона гривен в прошлом году на вывоз на полигон твердых бытовых отходов «Крюк», более 20 километров вывоза листвы. Те мероприятия, которые дана прокуратура, мы их отработали. И повторюсь еще раз, они находятся в стадии окончательного согласования со службами.
В управлінні екології міськвиконкому запевняють, цього року звалище у кар'єрі узаконили. Село від нього на відстані кілометра, що цілком припустимо. Паспорт та межі звалища на узгодженні у санстанції. Екологічні експертизи не проводили, у мерії кажуть, опале листя – це не тверді побутові відходи, тож вона не потрібна. А в прокуратурі наполягають – закон один для всіх.
Листя є органічними відходами 4 класу небезпеки. У зв'язку з цим необхідний висновок, позитивний висновок Державної екологічної експертизи.
Прокуратура готує оцінку законності відкриття звалища у кар'єрі. А поки вантажівки туди їздять, хоча немає ні огорожі, ні охорони, яка перевіряла подорожній лист. Влада лише збирається укласти угоду з фірмою, яка пересипала листя землею. Поки ж тривають суперечки, двірники спалюють листя. А це небезпечно і для довкілля, і для здоров'я людей. Олена Гаряча, Олексій Уманський, Факти, ICTV.